thank you футбольної ліги зустрічаються футбольний клуб, клуб Колос 2 Ковалівка. Київська область. Геннадієм Мамоном у відмінному стані. Ну і все є для того, щоб команди, обидві команди сьогодні порадували. Головний тренер команди Сергій Ковалець. Тренери Олександр Мадзюк, Микола Медін, Олександр Жданов, Олександр Дзюбчик, лікар Віталій Коваль віддає передачу направо на Харжевського. М'яч доходить з Шевчука, Капітан команди прострілює, буде кутовий. Який красень гол за та хвилина добігає кінця. Боровся за м'яч. Богдан Рубльов і ледь-ледь зараз. Подача на підборанні зразний безпечний момент. І м'яч у сіць. Виїзді дозволяє поділлю зосередитися на захисті своїх воріт. Зараз непоганий удар. Не знайшов Олексій Бриженко. Кому віддати, але поборовся. Артем недоля. Повернув м'яч своїй команді. Шевчук прострілює, небезпечний момент. Подавати кутовий. Чи удар від воріт? Тому е, зараз небезпечний момент був. І поки Димнич завантажує м'яч туди ближче до карного майданчику Поділля. Там уважно діють захисники. Центральний оборонець перейшов через головки. Надія Шевчук. Трошки в недодачу дає Шевчук. І може бути гостра контратака. Поділля. Ох, як класно зараз. Олексій Береженко проти нього Гемега. Бриженко знаходить передачею недолю. Недоля на Шевчука. Падіння Бриженка з свисток рефері мовчить. Це Тим часом Харжевський. Простріл! Небезпечний момент! був! Хороший же простріл від Дмитра. Подача на дальню стійку. Дмитро Міхеєв спокійно виходить, забирає м'яч до рук. Ззаду подивіться, підкрався зараз гравець. Четвертий й в центрі поля Олександр Сніжко, 77-й. Орест Панчишин. Небезпечний момент. і М'яч залітає у ворота. Канаєв. Пішла передача загострюяча. Небезпечно. Відмінно виходить з воріт Юрчук і забирає у на. Сряч арбітражу Української асоціації футболу Геннадій Бич із міста Київ. Тим часом в атаці були колосівці і Данило Колесник втратив ще одну нагоду. Ковалівка з завоюванням бронзових нагород чемпіонату України серед жіночих команд і путівкою. Було достатньо, але забити не вдається. І ось один із цих моментів удар по воротах. І одразу небезпечно. Подивіться, Дмитро Березка, наче дослухався. Непогано комбінують футболісти з Хмельниччини. І буде кутовий для Подолян. Подай поворотом. І що м'яч. Дуже. О зараз ще один момент. Було б добре забити бодай один м'яч. Подача Дениса Хруля і від Дмитра Берль на користь Хмельницького Поділля. Дякуємо, що дивились трансляцію організованою футбольним клубом Колос-2. Ковалівка, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу право усіх клубів учасників Євгенко. До зустрічі на матчах другого дивізіону ПФЛ України. Вітаємо команду Поділля Хмельницький з цією перемогою, але це ще тільки пів справи.